Всім доброго дня! Слава Україні, дорогі мої глядачі, гості моєго каналу. Вчора ми з вами всі разом зробили ще один крок вперед. Вчора, дякуючи Надійці Сергійові і всім небайдужим людям, ми продовжували збір для 111-ї бригади Збройних сил України на резину. Ще залишилося трішечки, і ми вже можемо замовляти перший комплект. Їх два, ціна питання 16 коліс по 23 тисячі там 300 гривень. Ну, Толя щось говорив, що десь є дешевше, можливо, замовимо і трішки зекономимо. Ну, кожна копійка це є дуже добре. Так що, друзі, хотів зняти коротеньке відео, подякувати всім небайдужим, а також подякувати чарівній жіночці, яку я ніколи не бачив. І хотів би все-таки розказати, що вчора відбулося в кінці, тому що деякі люди вчора не досиділи до кінця. І була у нас ставочка там одна така цікава. Це було 70 номерків, звати її Інна Топчі, і вона за кордоном перечислила $200, і ми 75 номерків присвоїли. Так вийшло, що Інна перемогла. І вона свою перемогу сказала: віддайте тому, кому ви вважаєте за потрібним. Ну і ми вирішили, щоб трішечки якось розбавити цю всю ситуацію, ми провели далі розіграш і поділили на три частини. Футболка, подушка і славнозвісний шелудьківський таранчук, тушонка, паштет і кров'янка. І це все діло в нас поїде, кажи, якщо пам'ять мені не зміняє, до Іллі Олександрова. Я точно не пам'ятаю, це кажись, бо я відправляв вже гільзу, він коли ставив ставку, кажись, це Одеська область. Тобто він мені вже написав, повинен скинути мені адресу, не знаю, скинув чи ні, але я думаю, по номеру телефону можна буде це все діло відправити. Так що, друзі, на наступний раз, якщо ви рахуєте, що так буде краще, наприклад, взяти поділити там лот номер 1, наприклад, тушонка і паштет, лот номер 2, там, Таранчук там і тушонка, лот номер 3 там футболка, лот номер 4 там подушка, лот номер там 5 там гільза. Ну, от таким методом. Якщо ви вважаєте так, напишіть в коментарях, напишіть, як правильно, буду прислуховуватися до кожної вашої думки і будемо щось з вами міняти. А на даний момент зараз хочу бігенько перекусити, посправлявся по господарству, попідстеляв, погодував, поскладав мішечки, ті, що вчора мені привезли з Стандартагро, тому що вони в коридорі так поскидали і мені треба було пекти. Також зараз хочу викачати з бочки солярку. У мене була НЗшка, як у кожного нормального господаря, і тут прийшов той час, коли реально треба там 150 літрів солярки, у нас є 200-літрова бочка НЗ. Зараз є у мене насосик такий електричний, що вставляється в бочку і викачаю в каністри, і, можливо, якщо все буде добре, сьогодні змолотимо кукурузу. Що там заробимо, не знаю, ну реально так прикидаю, Ну, що я вам скажу? В цьому році аграріям дуже важко, немає різниці, маленький ти чи великий. О, тому що ціни реально немає, але ціна на послуги залишилась та сама, а то і більша. Так що, друзі, якщо все буде добре, зазнімемо. І вчора перший номерочок, який у нас попав, це номер 7 у розіграші. Це моя землячка з міста Березані, Неля, не знаю її фамілію, не пам'ятаю, вона в мене записана Неля Торти і Медведі. Чому Неля Торти і Медведі? Хто пам'ятає, коли була у нас ярмарка на привокзальному ринку, там був пес Патрон. Тобто пес Патрон, там медведі, є там ще зайчик. Це всі оці речі, це дві сестри їх, і вони цим ділом займаються. Вони займаються і випічками, і займаються от по святам, їх замовляють, і вони предоставляють такі послуги. Казала, якщо Серега тобі треба, без питань. Так що оці берси, Любашка, які ти мені, які я в тебе просив, я просив одну пару, попросила Неля для свого чоловіка якісь нормальні берці, і якщо, каже, в тебе будуть, то зроби. Ну, а я з Любою балакав, і тут 40-й розмір. От, ну, думаємо, що підійдуть, але в нього маленька ніжка. Так що, Неля, буду їхати на нову почту, зараз завезу тобі берці, завезу тобі, є там теж ще все, два комплекти залишилося. Ну, вірніше, я оставляв для того, для тебе. Це теж Люба Мілешко прислала, Любанька теж цьому воїну, тобто американські типу термухи. От, і подарунок гільза, рушничок і шелудьківська кружка. Так що, друзі, а вчора, так як, не пам'ятаю, говорив я чи ні, Леся Петрівна робить, є не замовлення, а попросила Мар'яна Васильівна для хлопців, не знаю з якого підрозділу, це не має значення, попросила зробити кашу для того, щоб хлопці могли з собою брати і можна було перекусити. Тобто Леся Петрівна вчора робила одну партію, сьогодні повинні прийти пакети, просто не було пакетів, давненько цього діла в пакетах не робили. В пакетах воно дуже, ну, удобно і можна з собою взяти там весь мішок і це все діло десь там розігріти і посмакувати. Так що, друзі, для того, щоб це все діло зробити, треба вложити туди душу і серце. І прошу тих людей, які роблять такі речі, до цього відноситися серйозно. Ну і відкривати хоч одну пачку і коштувати, як воно насправді це все діло виглядає. Тому що є такі моменти, коли приїжджаєш і хлопці там відкривають і реально кажуть, його їсти неможливо. Є люди, які приходять і роблять цю роботу для того, аби тільки її зробити. Ну, такі моменти також є.
Для хлопців і дівчат, хто там каже, там треба чи не треба, якщо ви привезете і залишите, то воно десь пригодиться. Якщо воно їм не треба в підрозділі, віддадуть іншим. Так що, друзі, Леся Петрівна вчора, Леся Петрівна прибігла, зараз фача. Добрий день, каже Леся Петровна.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Так що Леся Петрівна, вона завжди робить контрольне вскривання. І тут написано плов. Не знаю, з чим написано.
З м'ясом, то Надюша так писала.
А це Надя писала з м'ясом. Ну, не важно. Плов, понятно, що плов, то він не должен бути з м'ясом. І Леся Петрівна відкрила, тому що вона не може не відкрити, щоб не попробувати на сіль і не подивитися те, що там насправді відбувається всередині. Тому, ну, в неї завжди, у нас не картопля із м'ясом, а м'ясо з картоплею, не гречка з котлетами, а котлети з гречкою. Тобто, ну, ми так привикли. І таким чином Леся Петрівна робить не тільки для себе, а й робить для наших захисників. І не тільки для захисників. Тобто є в нас таке правило. Ми повинні для когось зробити краще, ніж для себе. Хоч деякі люди кажуть, о, як для себе, то ви зробили отак, а як для когось, так зробили там на отйов. Ну, якось так. Так що, друзі, зараз покажу. Леся Петрівна, будеш її їсти чи ні? На камеру. Кашу.
Я вже їла.
Сюди можна під'їж свою кашу, люди не вірять, що ти їсти кашу. Так що, друзі, дивіться, дивіться, як виглядає кашка.
Що смішно, я ж чого відкрила, пів качечки з'їла.
Отак виглядає каша, або ж ти не їж.
Зажарки багато, можна менше.
Да. Леся Петрівна, що ти скажеш?
Добре.
Добре, ну.
Я люблю кашки.
А я ні. Так що, друзі, каш.
Я попробував би.
Щас буду, та ж я буду снідати.
А, так ти да що ж ти, я буду з'їсти.
То я думаю, буду снідати, да зніму коротенький відосик. Так що, друзі, кашка Лесі Петрівни отак виглядає. Тут маленький.
Але я просто скільки раз робила, в мене не завжди вийшло. Ну я не знаю, десь недоработки були. Я не знаю, що.
А що не вийшло саме?
Ну я вже поняла, що.
Ну що не вийшло?
Ну, бувало, у мене рис, він такий був твердуватий.
Ну їж, їж. Твердувати?
Да.
Так хлопці ж все одно ще раз будуть нагрівати.
Ну да, ну сьогодні ні, сьогодні вже норма. Я просто поняла свої помилки. Рис треба пропарювати. Тому що якщо пропарений рис, то я його вчора два рази запарила, а потім уже розкидала по пакетах.
Угу.
Тобто він остив.
Будеш їсти.
І лучше, якщо хто робить, я раніше думала, та ні, якщо м'ясо пережарить, то смачніше.
Я все-таки так.
Все-таки сире. От на пакет треба 100 грам м'яса сирого, я ложу на дно.
Куда?
Я ж тобі розказала. 100 грам м'яса сирого. От в нормі, от я вже вирахувала вчора, я проважувала, просчитувала, бо раніше все галопом.
Угу.
Якщо тут пакет на 500 грам, то я ложила, от в мене м'ясо було, зажарка і каша, це було 440 грам.
Угу.
І 60-70 грам, там якщо 510 в пакеті, то не важно. У мене запаковувалось вчора нормально. Я якось так акуратненько пробувала. Бо було в деяких пакетах і 530 у мене грам, і 540.
Угу.
То таке от 440-450 грам це м'ясо, зажарка і каша.
Ну, суміш.
До 500 грам, 510, там, ну 60-70 грам води треба.
Ну, да, десь приблизно скільки, виходить, крупи йде на одну пачку.
Ну от рахуй, дивися, 100 грам зажарки, ну так, 100 грам м'яса.
Угу. Угу.
Ну, і от тобі виходить десь 250 грам каші.
А вода.
Вода, я ж тобі поясню, це в общій сложності буде 450-440. Каша, м'ясо і... А решта вода, до 500 грам ми доливаємо воду.
А я кашу не люблю, це просто капець. Ну, але добре, да.
Але добре. Ну, реально добре, ну можна, звісно, менше зажарки. Ну, я люблю завжди, щоб було багато м'яса і багато зажарки.
Я чого не люблю каші, тому що я вже говорив, я робив в командировках 3 роки, і в нас, крім гречка, рис, макарони, у нас нічого не було, тому що нам видавали так продукти. І мені ці крупи, вони отут у печінках.
Ні, ну чого, можна ж пробувати різне. Я вчора хотіла спробувати зробити квасолю із рисом.
Ну, таке з овочами я люблю.
Але квасолі не було в мене, поки мені привезли, то я вже запакувала.
Так що запаковуємо зараз.
А тепер немає рису. Ні, ну він там є, але вже сьогодні по плану буде гречка, то вже буде гречка.
Ну, хтось задонатив, подякував. Шелудько дякує.
Але я ж кажу, це так, як для, як то кажуть, для разнообразия і корисно, і наїстись можна.
Але я ж кажу, не треба робити. Є просто люди, які роблять отак, от фонаря, аби зробити.
Різноманіття.
А є люди, ну, лучше хай воно буде менше, але воно буде якісніше і воно смачніше, і щоб передати оце тепло і добро хлопцям на схід, там, де вони боронять нашу неньку Україну. Тому що їм реально приємно, коли ти приїжджаєш і даєш це з душою, не просто там отак. Ну, оці люди, <clears throat> людські відносини, вони також рішають багато чого. Так що, друзі, що?
А ще знаєш, що я хотіла попробувати? От ще, ну, таке із горохом, з кукурузкою. Теж різні види каш, з м'ясом робити, з зажаркою, тільки додавати туди ще отакі речі.
Треба погодувати чи ні? Каже, вчора мені каже, о, ніфіга собі, Шелудько.
Ні, так я вже ж вона ж була повна тарілка, я ж зразу відкрила, з'їла.
Каже, 23 роки прожив, а Петровні ще досі в любві признається. А тому що я кажу, тому що я влюбився з першого погляду, а хтось в це діло не вірить. І хтось не вірить в чудеса, а вони є. Я знаю, що буде перемога, але для цього треба щось робити. Не треба сидіти на місці і не треба ждати, що хтось за вас щось рішить. І скільки жіночок, от я спілкуюся, от я вчора спілкувався, у мене просто комок в горлі, сльози навалюються, коли ти балакаєш з жінкою, яка втратила своє дитя останнє, і вона їй просто не має сенсу життя, і наскільки ти важко, ти можеш, ти батько, ти ставиш себе на її місце, ти просто не знаєш, як би взагалі це просто психологічно витримати нереально. Так що Підтримуйте наших військових, тому що ми просто у нас немає без цього майбутнього. Ну це просто страшно. Ти просто уявляєш, і хтось просто тікає від цих всіх моментів, хтось не хоче з цими людьми спілкуватися, тому що коли ти спілкуєшся з матір'ю загиблого, в неї одні балачки про загиблого сина, в неї воно болить, воно в неї кипить. А люди просто тікають, вони не хочуть підтримати, людині треба вибалакатися. І в таких моментах треба людей підтримувати, тому що не доведи Господь, завтра на такому місці може оказатися кожен із нас. Так що, будь ласка, не забувайте про те, що в нас в державі війна. Вона не закінчилась. І вона не там, а вона в Україні. Але люди в нас прийняли таку позицію, що вона там. Я кажу, я от листаю фотографії у Вайбері, і ота Ульяновка, і те Рудницьке, і та Перемога, то це воно було тут два рази впасти, коли тут гриміло, волоси тако дибом вставали, а ця курей різала, свиней різали, годували хлопців, возили, тушонки робили, т.д. і т.п. Тоді всі були отакі команди. Так що не розламуйте цей кулак, не розбігайтеся в різні сторони, будьте одним цілим, тільки в єднанні ми зможемо дойти до тої чи іншої мети. А то, що там хтось каже, ай, ти дурня клеїш, там співаєш, буває такі моменти, як казав мій отчим, він і зараз живий, коли копати картоплю було осінню, а він каже, Валя, давай ми з тобою полаємося. Ну, щоб типа картоплю не йти копати. Вона каже, я лаятися не буду. То він ходить і співає по городу. А ти каже, що тобі так весело? А він каже, да ні, то я щоб не плакати. От і в деяких моментах пісні, вони бувають в той момент, от, для того, щоб не плакати, ти просто співаєш. Так що, друзі, об'єднуйтеся, підтримуйте наших хлопців і не треба там, якщо хлопці кажуть, там, нам не треба нічого, то це не означає, що не треба нічого. Ну, такого не буває.
Таке в мене там згорить.
Да. Леся, мені, а я сам запакую. Мені на коробочку це.
Воно плівка, воно будеш різати кусочками.
Я рішу.
Тільки коробки великі не забирай, бо мені треба на кашу.
Да, зараз я особисто.
Ну, маленькі.
Ні, я маленько. Так що, друзі, отакий коротенький відосик. Зараз просто буду рухатися далі. Є ще куча-куча роботи, наче така вона проста, і ніхто її не відміняв, посправляться по господарству, а вибачте мене, свині і всі там з'їдають у нас десь за сутки там в районі 180-200 кг готового корму. Це теж навіть просто насипати, розсипати, потім повишкрібати, попідстеляти, подивитися, обійти, позамітати. Це також є робота. Хоч ми, сільські люди, його не рахуємо. І також там какашковоз повний треба вивезти, туди треба поїхати, на нову пошту треба з'їздити, в банк треба з'їздити.
Посилочки попакувати, на поле треба з'їздити. Так що працюйте, працюйте, працюйте. І чим більше людина має движняка, тим більше з неї толку. Так що, друзі, я на цьому буду завершувати такий відосик про все і не про що, як завжди. У нас на каналі це уривки нашого життя. Дякую всім за вчорашній вечір, за вчорашню підтримку. Я думаю, що в п'ятницю ми знову проведемо прямий ефір і знову розіграємо. Так що пишіть, як правильніше, свої, так сказати, думки. І ми зробимо висновки, може, щось поміняємо. Так що, друзі, на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Підтримуйте один одного, об'єднуйтеся в команди, підтримуйте наших захисників. Слава Україні! Героям слава! Всім пока! Всім миру, здоров'я і добра. Ну, а я зараз буду їсти кашку малашку, хоч реально я не люблю цього діла, але виглядає так нічого. Піде, зажарена вона на салку, зажарка зроблена на шкварочках і з цибулькою, там, морквою, туди, туди, і т.д. і т.п. Так що, ну, от так.